У людей є все, крім сенсу життя. Таку реальність показало соціальне опитування, проведене місією Слово Боже. Внаслідок війни люди втратили курорти, подорожі, блага, можливість робити шопінг і ходити на дискотеки. Звичної діяльності немає і сенс життя відсутній. Тому ми, як місія, повертаємо людей до сенсу життя. Кожен має стати священником тут, в Україні. Це покликання, призначення для всіх нас від Господа. Ми кажемо: підключайтесь до нашої місії, рятуйте свою душу, рятуйте душі своїх рідних і близьких, ставайте священниками, ми вас навчимо, будемо викладати вам покаяння, хрещення, а нам відповідають: о ні, моєму дому Бог не потрібен. Ось і реальність. А що потрібно? Кажуть, ми хочемо жити як раніше, розважатись як раніше, танчики, відпочинок. Ось вона реальність. Моєму дому Бог не потрібен, але це не применшує наше бажання і прагнення пропонувати всім. Давайте ми навчимо вас, і ви зможете стати священником місії Слово Боже. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і напишіть мені, щоб навчатися Слову Божому, увійти в покликання священника і знайти сенс життя. Нехай Бог благословить вас.